Хтось з квадроциклістів сьогодні ставив запитання в коментарях, на який бренд є більше запчастин в наявності, що простіше в ремонті – Linhai чи Segway? Однозначно відповідаю на це питання: на Linhai абсолютно всіх моделей запчастин в рази більше. Подивіться, сьогодні ми відправляємо запчастини: циліндр, поршень, прокладки циліндра та головки, ланцюжок Г Р М, поршневі кільця, ремінь варіатора, пальчик поршневий і навіть цілий варіатор в зборі. Це все одному власнику на одну модель. До всіх абсолютно, як маленьких триста чотириста, так і великих лінхаїв п'ятсот п'ятсот п'ятдесят. Всі запчастини є в наявності, тому ці моделі сміливо можна рекомендувати до покупки. Без запчастин ви не залишитесь. Телефонуйте чи пишіть в магазин Kvadrik.